У Вінниці дев'ятнадцятирічного хлопця насмерть збила машина. За інформацією ДАІ області, пригода сталася вчора близько десятої вечора на перехресті вулиць Островського і Привокзальної. Подробиці має Марія Супрун.
На цьому пішохідному переході на перехресті вулиць Островського та Привокзальної вчора близько десятої години вечора сталося Д Т П. дев'ятнадцятирічний хлопець, не дочекавшись зеленого світла, рушив переходити дорогу, але до тротуару так і не дійшов. Юнака збив двадцятичотирирічний водій автомобіля «Тойота Авенсіс». Він не помітив пішохода в темноті.
Водій на місці пригоди залишився, за попереднім даними, що він і в тверезому стані знаходився.
За декілька хвилин на місце аварії приїхала швидка, але врятувати хлопця так і не вдалося. Він помер в лікарні.
Наразі займається слідство цією пригодою, тому що якщо є травмовані або ж загиблі люди, то далі веде слідство.
З початку року у Вінниці сталося двадцять чотири аварії за участі пішоходів. Внаслідок них п'ятеро людей загинуло і двадцять двоє отримали травми. В УДАІ кажуть, все через нехтування правилами дорожнього руху. Марія Супрун, Михайло Гудзікевич, телеканал «ВІТА».